Tesla Model Y, народний автомобіль уже, запчастей тайванських на них дуже вистачає. Як правильно міняти зчеплення DSG? Де старе, де нове зчеплення можна розлічити.
Да, понятно.
Вследствие проделанной работы мы обнаружили, что
Вона тупо не прикручена. З іншого сервісу приїжджають і щось не так зробили, а ми такі хороші і поправили. Клієнт взяв, купив ще балончик хімії і забризгав всією хімією всі воздуховоди. 2 літра TSI двигун, кришки ГРМ вообще в маслі всі просто.
Мокрый, да.
Обслуговувалися, ну, дуже-дуже неякісно. Машинка США, я вже не знаю, у нас в Україні, напевно, європейських майже і нема машин. Tesla Model Y у нас в роботі. Це, ну я не знаю, вже машинка дійсно як народний автомобіль уже. Там троєк більше, ніж ланосів їздив у нас по Києву. До речі, 14 тисяч доларів машина вже в Україні стала без ремонту. 14 тисяч. Що ви візьмете за 14 тисяч? У нас було пошкодження по передній частині і було пошкодження по задній частині. По передній частині тут, понятно, собрали, клієнт уже привіз зі своїми запчастями, грубо кажучи. Тобто морду вони собрали, все на Тайвані, запчастей тайванських на них дуже вистачає. Ну а нам привезли вже на більш складні роботи по задній частині автомобіля. Тут було пошкодження задньої ляди там і пішла трошечки панель. Панель ми витягнули, задню ляду ми поміняли, вирізали скло, поставили беушну ляду. І, в принципі, все вже дефектовано, все готується на фарбування. Тобто скоро будемо фарбувати і збирати машинку назад. Ніколая ми уволили. Это сюди постав, да, Коль. Так проходить у нас навчання наших механіків, як правильно міняти зчеплення DSG. Ну, якщо серйозно, машинка до нас приїхала, з якою проблемою? Спочатку у нас була проблема по мехатроніку. А що було з мехатроніком? Плата?
Ну, защита от игры, потеря давления.
Проблема з мехатроніком, втрата тиску в мехатроніку. Починили мехатронік, поставили на автомобіль, хотіли провести адаптацію, не вийшло провести адаптацію.
Подожди, раньше времени.
Чому? Тому що у нас зчеплення також зношене, і зчеплення також треба міняти. Тому зараз займаємось саме заміною зчеплення. Знімемо старе зчеплення, до речі, покажемо, в якому стані фрикціонні диски, диски зчеплення саме на старому. Да? І буде візуально видно, зрівняємо вам, покажемо, як на новому, як на старому, і тоді ви побачите різницю, що таке вообще, в принципі, зчеплення DSG і як воно знашується. Соточка, соточка переглядів, понимаєш? От откуда береться, понимаєш, робота. Люди тебе впізнають, їдуть до тебе, довіряють тобі. Зняли зчеплення старе і готові вам показати, що ми там побачили. В чим відрізняється нове від старого і де там зноси. Ну, я думаю, де старе, де нове зчеплення можна розлічити.
Да, понятно. Вот, видишь, толщина? Вот.
И тут посмотри на новом толщина. Существенная разница, да? Вот его шевелю, вот.
Да.
Очень стертый, очень-очень прям сильно. И тут. Разница, да, какая?
На самому диску є у нас пазики ці, ну не пазики, а ступеньки, типу, виступи. Да, там Тут у нас ступеньки, він просто гладенький цей диск.
Ну вот они, выброс.
І на цих фрикціонах так само. Там є ступенечки у нас, а тут ступенечок нема. Тобто що?
Можно продать еще кому-то.
Зчеплення у нас зношене, тому, в принципі, після встановлення мехатроніка Ніколай що?
Убьешься После ремонта мехатроника. Они же не знают, что я его ремонтировал.
Мехатроник ремонтував.
Короче, приехала машина защита от игры по давлению. Сделали мехатроник, поставили. Она вроде заработала. Я тут решил сделать адаптацию. И все. И она больше не поехала. Потому что сцепление выработка сильная.
І все.
Если вы поехали где-то на СТО проверить сцепление, вам посмотрели, что оно сильно стертое, и после этого вы захотели сделать адаптацию, то знаете, что машина останется на этом же СТО. То есть, если у вас потертое сцепление, адаптацию лучше не делать, вообще не делать.
250.
Если будете делать адаптацию, то готовьтесь на замену сцепления сразу.
DSG, і, на жаль, воно знашується. Це так само, як знашується звичайне зчеплення у нас на механічній коробці передач. Воно ж знашується, ви його теж міняєте. Тут так само це просто подвійне зчеплення, воно так само знашується, так само є диски зчеплення, які стираються. Тому це нормальний процес. І коробка DSG, наприклад, ця проїхала 250 тисяч. Ну, в принципі, 250 – це пробіг немаленький для DSG, досить-досить непогано. Тому, що ми можемо порадити? По зчепленню саме головне правильно діагностувати автомобіль і в правильних руках його обслуговувати. Ну і саме головне, в правильних руках його ремонтувати.
Таких вот.
Audi Q3 у нас. Машинка, до речі, яка у нас була в попередніх випусках, там, де несанкціоноване пересічення кордону було, да, там, і, що називається, собаки втратили нюх, там собачки не учуяли, а наш електрик учує мишку в машині. Тоді ми автомобіль там частково розібрали в салоні і знайшли в воздуховоді, який йде понизу за сідушечкою, під сідушечкою, ми знайшли там мишку, да, мишку, на жаль, яка вже не жила. Тому був там суттєвий запах в салоні, ми розібрали, знайшли цю мишу, зібрали салон назад, відхімчистили автомобіль повністю і віддали автомобіль клієнту і сказали, що треба деякий час поїздити, щоб хімчистка вивітрилась, тому що запах миші був дуже ядкий, тому там ми брали там таку серйозну хімію. Але спитаєте, а чому машинка у нас тут? А тому що клієнт не дочекався, його сильно смущав запах іменно хімії, да, там, і клієнт взяв, купив ще балончик хімії і забризгав цією хімією всі воздуховоди. І тепер що ми робимо? Розібрали повністю торпеду, ми зняли торпеду, достали всі воздуховоди, і ми побачили, що саме в воздуховодах якраз у нас такий жирний нальот саме хімії, якою вони забризкали, і тепер наша хімія не пахне, а їхня хімія тепер сильно пахне. А там хімія не якась спеціальна автомобільна, а просто хімія там якась для видалення плям там, чи ще щось таке. Зняли тепер всі воздуховоди, вимиваємо, вичищаємо, ставимо все назад і, в принципі, будемо віддавати машинку клієнту. Сподіваємось, запаха тепер точно ніякого не буде.
Volkswagen CC до нас заїхав в роботу. Тут машинка до нас звернулася там з деякими проблемами по електриці. Ми надули автомобіль димом і побачили дуже багато підсосів повітря по двигуну. Коли машинка глохла, у нас такий був дзвін такий металевий, було щось з турбінкою. Ну турбінку ж там можна зняти без зняття двигуна. А тут ми зняли двигун. А що зняли двигун? Що ми взагалі зняли двигун?
А потому що у нас турбінка до нас, у нас обломана шпілька. І от видно, як гази проривались і от в сторону, да, от такі полоски. І щоб нам висверлити оцю ось шпильку, треба по-любому зняти двигун. Тому що на машині це зробити нереально. Оце із-за цього ми його зняли.
Плюс того, що ми ще зняли двигун, по-перше, це, всім скажу, це 2 літра TSI двигун. Тут в автомобілі 275 тисяч пробігу. Машинка, ну, скажімо так, двигатель з усіх сторін бажає кращого, да, там, скажімо так. Тому що у нас на впускному колекторі, да, у нас обірвані.
У нас стоять болти з епіцентра, мабуть. Це не штатні, це якісь. Тут повинні стоять болти під торкс на 30, а стоять під головку на 10. І у нас, коли робили ми перед зняттям димогенерацію, у нас з-під колектора йде ну, дим, там є пропуск по повітрю. Потім тече от оцей тройник. Із-за того, що масло текло з-під вакуумного насоса, масло роз'їдає антифрізні патрубки, і у нас от все он залите в антифрізі. Тобто десь з цього району треба це все вимити. Поки що неможливо сказати конкретно що, але він з усіх сторін, от з нього мокрий, да.
Мокрий. Кришки ГРМ вообще в маслі всі просто. Ну тут, ну скажімо так, стан. Це ми лючок відкрили для того, щоб подивитися, в якому стані ланцюг.
Да. Вот.
Там.
4,5 зубчика ланцюг.
Но ми ще подивились, значить, можете спитати, що нема катушек. Да? Катушек нема чого. Тому що ми подивились самі ендоскопом, це чисто для себе впевнитись, але тут з хоном вообще прям бімба, все хорошо. А що ми дивились? Тому що у нас ми зняли турбіну, да, там, соответственно, у нас видно вже випускні клапана. По випускним клапанам у нас тут, дивіться, які нагари дуже сильні, тобто це горить масло. І на одному клапані там, по-моєму, навіть видно
Да, видно, он тече масло, це сальники клапанів вже не держать. У нас ще є помпа, яка теж дуже красива.
стандартна тема для TSI.
Да. Я не знаю, чи вона на герметику, воно ось видно. Тобто туди вже хтось лазив, на герметик її посадили, і вона тепер тече.
А спитаєте, а що це? А це не завод, да, там, скажімо так. Це людина вирішила додати додаткову фільтрацію палива, ну, скажімо так, да, там врізав паливну систему і врізав шлангочками, подивіться.
Ще б трошки вона б лопнула.
Друзі, ну я думаю, що якщо завод-виробник вирішив, що в трасі не має бути цього фільтра, то його там не має бути, не треба ставити і думати, що це додатково вам допоможе. У вас, якщо двигун троїть, то є якась інша проблема, і ця проблема не вирішується додатковим фільтром на топливну систему, тому не робіть так. Ну, ми хотіли вам показати приклад двигуна, який, на жаль, обслуговувався, ну, дуже-дуже неякісно і, можливо, економили, можливо, не було спеціалістів, які могли це робити, але Двигун на 275 тисяч, з більшості у них там, ну, постілька тече, ну там ще щось, але іменно саме в такому стані їх дуже рідко зустрінеш.
Да.
Тому, друзі,
Ще один момент добавлю. От у нас кріплення патрубка до інтеркулера на саморезі. Де-то потеряли плінт.
що можна сказати? Якщо ви експлуатуєте автомобілі, будь ласка, ну, слідкуйте за ними правильно, їдьте в правильні місця. Ми не кажемо їхати прямо до нас, ну, хотіли би, звісно, але не кажемо. Правильно обслуговувати ці автомобілі, щоб, ну, не доводити їх до такого стану. Audi Q5 також приїхала машинка з США. Я вже не знаю, у нас в Україні, напевно, європейських майже і нема машин. Q5 приїхала з пошкодженнями по лівій частині автомобіля. Значить, у нас постраждала дверка водійська, дверка пасажира і постраждав у нас порожок і пройом. По пройому тут можна побачити, що, ну, так, ну, типа, вирвало тут петлю у нас, кріплення двері, позагибало пороги сильно, але тим не менш вже у нас є запчастинка, вже Audi оригінальна, все як треба, вже вирізана. Да, там. Но ми будемо міняти не повністю вирізати весь порог там і так далі. Ми будемо міняти чисто фільонку. От фільоночка у нас вже, бачите, підготовлена. Чисто сама фільонка. Замінимо фільоночку, тобто силова частина останеться в автомобілі рідна. Тому нічого страшного по цьому ремонту немає. Теж машинка в роботі. В понеділок ставимо на стапель і будемо вже сращувати нову запчасть беушну зі старою запчастиною, будемо міняти містами. Ford Escape, 20 рік, комплектація Titanium. А саме головне, що ця машинка в Америці коштувала 5900 доларів. Да, у неї передня частина вся ціла, але є проблеми по задній частині. Ударчик у нас був в задню частину машинки, прийшовся в бампер, і удар був досить суттєвий, тому що у нас підсилювач і вся панель пішла отак от вся під низ, постраждала кришка, але кришку ми спасли, відрихтували її. Як бачите, вже накинули бампер, виставили всі зазори. І у нас настільки був сильний удар, чому вона на стапелі? Тому що вся задня частина, вона підвернулася сюди, і ця дверка навіть не відкривалась. Ось на аукціоні у нас ставили меточки, то що немає тут зазору, і дверка не закривається. Зараз вже все закривається, все відрихтували, бампер в хороших зазорах, все стоїть чотенько, подивіться. На заводі Ford так, напевно, не зробили. І все, зараз ми дорихтовуємо, це чернова рихтовка кришки, зараз дорихтуємо трошечки кришечку і все, будемо знімати машину зі стапеля, віддавати малярам на те, щоб вони підготовили і відфарбували ці деталі.
On the dark desert highway, cool wind in my hair.
Коротше, читаючи ваші коментарі, ви любите таке, да, там, коли з іншого сервісу приїжджають і щось не так зробили, а ми такі хороші і поправили. Опа. Ну от дивіться, як таке не розповідати. Porsche Macan у нас, да, там в роботі. Приїхав поміняти подушечку двигуна. Подушечку двигуна праву ми поміняли, але побачили, що ліва подушка вже була замінена. Клієнт каже, поміняв десь тисячі півтори назад, на якомусь сервісі міняв, а вона тупо не прикручена. От представляєте, тупо не прикручена. Ми колхозимося, тому що тут Болтом, щоб прикрутити, тут немає сквозного отверстия. Тепер треба нам заморочитися, щоб прикрутити цю подушку нормально, щоб машинка їхала і нічого не стукало. А ви нам потім пишете: ага, що ви обсираєте інші сервіси? Так робіть нормально на інших сервісах. Йоли, блін. Audi A4, європейська, 3 літра дизель, сверли просто на ура. Але не зараз, тому що зараз у нас вона стоїть на сервісі і не сверли у нас що? Монітор. А що сталося з монітором?
Клиент 2 года ездил. Периодически, не всегда, тухла мультимедиа, экран мультимедиа и вот эта вот панель управления, ну, шайба. То есть на самом деле оно все взаимосвязано. Вот он катался 2 года, не мог понять, никто не мог найти, в чем проблема. А проблема у нас банальная. Блок мультимедиа основной, есть один вот такой большой разъем, который в нее входит, и вот такие маленькие. И здесь просто сломался фиксатор фишки, то есть она не фиксируется. И контакт у нас то есть, то нет, и тухнет экран. Мучила клиента 2 года.
Знаєте, от там, казалось би, тухне мультимедіа і кажеться, що все, це максимально дорого, міняй монітор, міняй консоль там і так далі, і тому подобне. І люди не зовсім там, ну, може, бояться там дивитись до проблеми, да, там, а оказалось, що от проблема просто банальна, просто замінити роз'єм, поставити оригінальний, що фіксувалося, і все буде добре, машинка буде далі їздити і все буде нормально. А на пості у нас у Дениса Івановича, як завжди, що? Q7, cayenne і так далі. І що? Постійно опущені мотори. Ну, в смысле, не уніжені, а зняті. Машинка до нас приїхала з чим? Якийсь стук в двигуні. Да, там, ну, там спочатку на нашій одній локації почитали, сказали, є проблеми з фазами. Фази, понятно, сказали, треба перевіряти цепочки, але так судьба склалася, що клієнт приїхав саме на нашу локацію, і ми почали вже більш детально розбиратись по цьому автомобілю. Питаєте, да, там, що там не так? Ну, тут, по-перше, да, дійсно, двигун не треба знімати для того, щоб поміняти нам ланцюг ГРМ. А проблема у нас з ланцюгом ГРМ, дійсно вона є, її треба міняти цей ланцюг. І всі зараз почнуть писати коментарі, нам злосні коментарі. А на що на cayenne 4.8, це cayenne 4.8, до речі, ви зняли двигун для заміни ланцюгів. Не треба знімати двигун, морду зняли і полетіли міняти. Але, значить, дивіться, що ми, поясню сразу, що зняли ми двигун. Тому що у нас потіє полуподдон, його треба буде переущільнювати, бити, щоб він не тік. У нас, значить, потік задній сальник колінчатого валу, теж треба зняти коробку передач, замінити задній сальник колінчатого валу. І плюс по діагностиці у нас ще вийшли з ладу електромагнітні клапана, які відповідають за натяг ГРМ, да, по-моєму?
Нет, за поднятие клапана.
За підняття клапана, я перепрошую, іноді помиляємося, ну нічого, за підняття клапана, а вони стоять в такому місці, що ну, без знятого двигуна ну, буде край незручно і неудобно це робити. Тому вирішили зняти двигун і зробити все в комплексі, красиво, на столі, все хорошо і зробити. Ну а тепер далі давайте, звідки у нас був стук. Розкажу вам Наш механік Денис Іванович.
Значит, ситуация в чем? Здесь у нас были установлены муфты ВВТА, называются они ваносы, но кто по-разному, как хочет, так и называет. У каждой модели свое название. В чем тема?
Фазики по-простому.
Да, фазики. На данном двигателе выполнены из алюминия, сплава. Здесь у нас они выработались до такой степени, на этом фазике уже зубы стертые, здесь они уже, ну, вот-вот они провернутся. Здесь уже до нас были люди, они установили здесь фазики по Мецгеру. Но дело в том, что ездят они недолго. Ну, так как фирма такая сомнительная себе, поэтому мы можем посмотреть, что здесь острые как бритва. Это шестерня, которая, она нормальная. То есть мы устраняем эти все моменты, меняем фазики, ставим, конечно, их хорошие, потому что, ну, мотор, как известно, выпускался 3 года, это 48-52. Есть в нем болячки, есть проблемные места, которые многие не знают, кто берется за эти двигателя. Также, вследствие проделанной работы мы обнаружили, что у нас крышечка, которая закрывает цепь маслонасоса, она была не прикрученная. То есть мы сейчас ее уже прикрутили, как бы тяжело это было, ну, прикрутили, все отличненько. Так же самое, что здесь у нас крепеж. Весь крепеж стоял старый, болты алюминиевые. Болты, они идут одноразовые, то есть их нужно менять. При каждом открутил болт, все, поставь новый. Ну, естественно, все это стоит денег. Бюджет, может, у человека был минимальный. Можно продемонстрировать момент.
Коротше, поставили старі болти, хоча їх треба міняти.
Да.
Дивіться, я вам краще от буде видно різницю на, наприклад, шестерні просто, да, от шестерня, яка не зношена, і вона, в принципі, абсолютно нормальна. Подивіться на стан зубів. Бачите, вони такі рівнесенькі, хорошенькі, зубчики всі чотенькі. Все тепер нормально. А тепер подивіться на зуб. По-перше, бачите, вже залізані. Тут ось стружка була вже в моторі там і так далі. І вони такі дуже гострі. Тобто воно максимально зношене. І, понятно, фазик, коли крутився, він просто банально стучав по цепочці дуже-дуже там відчуттєво. Що можна сказати? Друзі, ну да, для Cayenne, для вашого розуміння, один такий фазик у нас коштує там більше 50 тисяч гривень. Треба поміняти два фазика, це 100. Тому, в принципі, логічно, що, ну, можливо, клієнт був не готовий, поставив по Мецгеру, ну, але він від'їздив, як зі слів клієнта, він від'їздив, по-моєму, 30 чи 40 тисяч на цьому ГРМі. Ну, тим не менш, тепер ми будемо переробляти цю роботу, міняти знову ж таки фазики. Я вам сразу дам відповідь, що фазики ми ставимо також не оригінал, тому що оригінал, на жаль, на зараз, в наш час це не дуже гуманно вони коштують. Тому будемо ставити теж не оригінал і переущільнювати весь двигун, щоб у нас все було чистесенько, гарнесенько і машинка їхала, все було хорошо.
У нас також в роботі є Toyota 4Runner, це 20-й рік, машинка приїхала у нас з США. Ну, по-перше, це 20-й рік і там з запчастинками є у нас трошечки складні ситуації. Але кузов розібраний, тому що кузов у нас вже йде на малярному нашому цеху, і там хлопці підготавлюють, фарбують там і так далі. Але у нього були по технічній частині проблеми. У нас машина отримала по низу, по передньому лівому колесу, у нас там повиривало всі важелі, там рейка постраждала там і так далі. Тому ми зараз дочекались нарешті реєчку. Рейку зараз будемо ставити на автомобіль і ставити машинку на розвал сходження, і будемо перевіряти безпосередньо, що у нас іде з рамою. Тому що поки нема рейки, ми не можемо виставити розвал і перевірити, треба її ставити на стапель чи ні. Поставимо рейку, ставимо на розвал і далі будемо приймати рішення, стапель або не стапель.
Майстер Плюс, ми тут для тебе. Мотор, коробка, все, що треба. Роман і команда, Іванич Ніколай. На Троєщині сервіс, це кращий рай. Коробки передач лагодить. Майстер від Бога, завжди без бай, що щеплення.